Вітаємо в ефірі програма «Мова жестів». Для вас в студії працюють Олексій Мак, Олена Кваша та Лілія Савицька. Вітаємо!
Вітаємо.
Здравствуйте! Ну, вы знаете, э, прошли уже вот такие у нас очень интересные уроки касательно э, праздников, касательно цифр, знакомства, кухня, все, все, все практически мы уже изучили, но я думаю, что еще очень много интересных тем, которые у нас еще впереди осталось.
Родини.
Да? Мы, конечно, с Леной еще об этом не подозреваем, но я думаю, вы нам сегодня расскажете.
Безумовно, цікаво для всіх. Да. Лілія Володимирівна, що, що вивчаємо?
Да, сегодня я предлагаю это самое, начать тему транспорт. В городе у нас обычно что ездит?
Так, давайте.
Автобус, троллейбус, такси, маршрутки. Берем наш маленький город. Поэтому самый первый жест – автобус.
Автобус.
Мгм.
Автобус.
І рух ми забезпечуємо цьому, да, ось, е, символу.
Обязательно.
Автобус.
От себя вперед. Автобус.
Автобус.
Автобус, так.
Мгм.
Автобус.
Угу.
Дальше жест троллейбус. Простой жест.
Тролейбус. Слухай,
Пис.
Две
ти, ти
<laughs>
палочки.
знаєш, це мені нагадує Уінстона Черчилля.
И идет, да, и
Так?
Так, все идет вперед.
вперед проказываем. Троллейбус,
Ага.
То може він показував тролейбус, а не
троллейбус,
Мгм.
Вікторія.
троллейбус,
Тролейбус.
Автобус, троллейбус.
Автобус, тролейбус.
троллейбус.
Так.
Дальше маршрутки у нас в городе ездят.
Маршрутний
Маршрутное такси.
Очень много.
Да,
транспорт, так.
Самые, да, маршрутка,
снуют везде.
Маршрутка.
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 маршрутка, такси.
Маршрутка.
Вот помните буквочка И?
Да.
Угу, так. Таксі.
И вперед. Такси, такси.
Таксі. Як, як, дві, як, як дві фари, як дві
Все едет у нас вперед, получается.
Все вперед. Но транспорт, он же движется.
фари такі, знаєш?
Ну да.
Так.
Вот, двигается, двигается. Поэтому такси. Дальше. В нашем городе нет э, трамвая, но тем не менее мы его помним,
Но мы его помним. Он был.
У нас є пам'ятник, до речі, першому трамваю, який був в нашому місті.
и, может быть, он еще вернется. Поэтому по Украине все равно же трамвай ездит. Показываем.
Мгм.
Вот.
Як літера Х.
Мы их не соединяем, да, литера Х.
Мгм.
Мы эти руки не соединяем, и трамвай, он движется вот так.
Так.
Он просто так говорится, да.
Мгм.
Вот движение трамвая.
Угу, ось так. Угу.
И сразу же второй жест я вам покажу.
Похитується.
Лифт.
Ну, ліфт є у всіх будинках багатоповерхових.
Лифт не у всех есть, но все-таки это просто не всех работает.
Не у всіх він працює. <laughs>
Но тем не менее это тоже транспорт считается.
Так.
Подъемный. Либо вверх, либо вниз. Да, лифт.
Байдуже, да, як?
Как только мы заканчиваем
Ліфт. Ліфт.
Лифт.
Ліфт.
проговаривать это слово, тогда и жест заканчиваем.
Перестаем показывать. Ага.
Лифт.
Як показати квиток?
Квиток.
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 Або оплатити.
Билет. Мгм.
А, платити.
Допустим, вот у нас в маршрутном такси, в маршрутном такси, когда мы садимся в маршрутку, мы же талончики, в принципе, сейчас уже мало где-то самое, только, допустим, в метро есть, остались еще.
Да, да.
Угу.
Или междугородний транспорт, если нужно.
А в основном это самое, просто заходишь в транспорт и оплачиваешь. Оплачиваешь.
Так, а ну ще раз.
Вот, заплатить, заплатить, заплатить,
Заплатить. Заплатить.
Мгм.
Заплатить.
заплатить.
Мгм.
Заплатить.
Либо показываешь квитанция, талончик, билет, все показывается так. Самое главное здесь проговаривать, чтобы было понятно, что хотят.
Квиток. Квиток. Білет. Ось так, да? Так. Угу.
Дальше у нас еще есть тоже простой транспорт, Метро. Он нет у нас в городе, но тем не менее считается городским транспортом.
Метро.
Буквочку М вспоминаем и
Угу.
І те, що, в принципі, на входах в метро вона ця літера завжди є.
просто,
Так.
да, да, это же знак метро.
Да.
И, наверное, вниз, да?
И вниз просто, да, и да.
Спустилися, як на ескалаторі, да? Страшне, так.
Метро.
Метро.
И сразу же пальчики, смотрите, переходит, буквочка М переходит просто в плавный жест.
Метро.
А, ось так.
Ага.
Всі- Всією долоню, да?
То есть метро, да,
Метро.
Метро.
метро, метро.
Метро. Чудово.
Как бы вы показали велосипед? Вот ваша ассоциация, как бы вы показали велосипед?
Ой, как бы мы его не показывали.
<laughs> Я тоже, я тоже думал встать.
<laughs> Только двумя руками. Вот, велосипед, отлично.
<laughs>
Велосипед, так? А мопед, мотоцикл.
А, дрррр, ось, ось це.
Да, потому что в основном же это самое, все вот эти переключения, это самое, идут э, мотоцикл.
Мотоцикл. Угу. Мотоцикл. Так, мотоцикл, мопед, моторолер, в принципі, це все, але ми ж е, артикулюємо.
Все идет то же самое, все то же самое.
Так. Угу.
Машина.
Мабуть, що так.
Руль.
Машина.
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 Либо другой еще жест есть. Вот показываем, рисуем рукой. Вот машина.
Машина.
Форму. Машина.
Угу, машина. Ну, це як шляпа в мене виходить, в принципі.
Машина.
Ну, але нормальна така собі машина. Седан. <laughs> Так, так, так.
Все. Дальше у нас есть междугородный транспорт.
А самолет?
Вот сейчас мы к этому вернемся.
А, вот.
Вот. Самолет.
Це як таксі, тільки вгору.
Да.
А, вверх.
Только ладошечкой вниз
Самолет.
То ми так, таксі так, а сам літак ось так.
поворачиваем. Такси это было так, а теперь у нас показываем так.
Літак.
Самолет, вертолет.
Літак. О, ось так.
Очень интересно, да? Просто вертолет,
Вертолет.
Вертольот.
вертолет, вертолет.
Гелікоптер.
Геликоптер по-украински.
Так, гелікоптер. Ага.
Поезд. Вспоминаем ста. Вот, вот, вот.
Ні, ну так же ж ти не по-
Это вагон, это вагон,
Так, вагон.
Так.
а это...
Ага, ми імітуємо рух колес. Ось так, да? Ось так.
Да,
Так, зрозуміло.
Поезд.
да. Поезд.
А якщо про потяг говоримо, то, звичайно ж, є така е, річ, як залізна дорога, і говоримо про, знову ж таки, купе, про плацкарт, про різні такі е, прояви, скажімо, залізної дороги.
Железная дорога. Хорошо. В поезде есть обычно бывает у нас, допустим, купе. Хорошо, вагон-купе. Вот, открывается раз, два.
Купе.
Купе.
Это купе.
Купе. Ну, логічно абсолютно.
Так. Плацкарт просто чем отличается от общего вагона?
Ноги везде.
Там, <laughs> правильно, но люди могут лечь отдохнуть, правильно?
Так.
То есть <laughs> вот так я сидел.
То есть лежачие места, просто лежачие места.
Тобто показуємо ось їх
А, лежачее место.
Можно одной.
Угу.
Плацкарт.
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 Плацкарт, да.
Плацкарт.
Купе, плацкарт.
Да.
Купе, плацкарт.
Или общий вагон. Общий там, где просто все сидят.
Общего. Это Лена наша с тобой.
Общий.
Так.
<laughs>
<laughs> Общий вагон.
Или общий вагон.
Так.
Общий и вагон.
Вагон.
Общий.
Помните буквочка С?
Да, да.
Угу.
Вот.
Угу.
Вагон.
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 Общий вагон.
Вагон. Да.
Ага.
И железная дорога просто.
Так.
Вот этот жест означает металл. Железо.
Угу.
Угу.
Железо.
Так.
Железная и дорога.
Дорога. Ну, в принципі, рух.
Две
Колеи.
Угу. Так.
железная дорога.
Так, зрозуміло. Так. Значить,
А теперь можно за- просто закрепить то, что мы немножко с вами сказали.
давайте спробуємо.
Так, первый жест у нас идет.
Автобус.
Автобус, тролейбус,
Автобус, троллейбус,
Троллейбус.
а, трамвай.
трамвай,
Трамвай.
Ой, я так.
трамвай,
Лифт.
Так.
лифт. Либо вверх, либо вниз, лифт.
Ні, ліфт, так, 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 ліфт. Так.
Угу.
Дальше велосипед,
А, велосипед.
Велосипед, е,
велосипед,
Мотоцикл,
мотоцикл,
мотоцикл, мопед,
мотороллер.
мопед, моторолер, все.
мопед, автомобиль,
Автомобиль.
Автомобіль або ось такий рух,
або так автомобиль.
Или автомобиль, да.
да?
Так, метро,
Е, метро.
А метро? Ап.
метро, правильно, самолет.
Угу. Самолет летит, мотор
Э, Нет, это поезд.
Вот, правильно, Леночка
Вот, вот так, да.
работает.
напоминает, прекрасно, самолет.
<laughs>
Дальше поезд,
Поезд,
Пилот сидит,
поезд.
по-моему, вот так вот, да?
Просто вагончик,
картошку
Да.
поезд, поезд,
хлопает.
Угу, помним.
поезд. Дальше вертолет.
Вертолет.
О, це я запам'ятала так само, це дуже швидко.
Интересно, просто легко.
Вертолет.
Вертолет, по-моему, все.
Так, про купе дуже просто.
Да, вагон, купе.
Купе, е,
Купе.
Нет.
плацкарт.
Да.
А, ось так, да,
А.
Да, плацкарт.
дійсно. е,
Так, только
Плацкарт и
В принципі,
не, чтобы не было как печка, чтобы как бы это самое.
общий вагон.
Просто показываем, лежит человек.
ага, ось так, да? Ага, отак.
Угу.
Да, лежачие места в плацкарте.
Угу.
Плацкарт, да, і
Либо общий вагон.
вагон, да, вагон.
Общий вагон.
Так, зрозуміло. А, а як побажати х- хорошої дороги всім, хто відправляється?
Счастливой
Щасливої
Счастливой дороги.
дороги.
дороги. Так, ну я думаю, що на цьому можна, в принципі, завершити нашу сьогоднішню тему. Так, Лілія Володимирівна, ви нам ставите залік, а ми бажаємо всім щасливої дороги тим, хто, в принципі, в цю дорогу збирається.
Да, и переходим, дорогие друзья, к общению с нашими гостями. Друзья, в эфире программа «Язык жестов», и у нас сегодня гостевая площадка, на которой присутствует преподаватель, учитель украинского языка и литературы Инна Владимировна Карпенко, которая преподает в нашей спецшколе. Здравствуйте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Инна Владимировна, мы сегодня решили затронуть такую уже, знаете, специфическую тему, именно прикладную. Вы как педагог, да, э, расскажите нам, пожалуйста, насколько трудно и э, вообще как э, происходит процесс обучения детей, да, э, не жестовому языку, а уже предметно на жестовом языке и, в принципе,
Угу.
Українській мові і літературі, зокрема.
и литературе тем более.
Як?
И, конечно же, хотелось бы услышать о результатах, как дети показывают, какой результат.
Ну, я хочу почати з того, що порівняно з масовими школами, в нашій школі, спеціальній школі, процес навчання і виховання, він ускладнюється з, ем, внаслідок втрати слухової функції. І саме втрата слуху впливає на мовний розвиток дітей. Тому у процесі навчання, звичайно, ми використовуємо такі комунікативні засоби, спеціальні засоби – це дактильне мовлення, яке супроводжується обов'язково з усним промовлянням кожного звука, кожного слова, з чіткою артикуляцією та жестове мовлення.
І, ну, я хочу зупинитись на тому, що, звичайно, жестова мова – це рідна мова. Рідна мова для дітей нечуючих та їх батьків. А вже друга мова – це державна мова, українська мова. Тому з допомогою жестової мови наші діти більш зручніше отримують, їм комфортно отримувати пізнавальну інформацію. Вони усвідомлюють зміст цієї інформації, яку отримують за допомогою жестової мови. Ну, я працюю в старших класах, викладаю українську мову і літератури. І, звичайно, порівняно з молодшими школярами, в старших класах діти отримують більш глибші знання з життя і творчості письменників. Вони читають твори, які більш складніші за змістом, великі за обсягом. І зрозуміти, особливо твор, літературні твори, зрозуміти їм дуже важко. Особливо важко викладати, звичайно, українську літературу. Головний такий аспект – показати треба емоційне забарвлення тексту. Тобто показати всі емоційні переживання, чи то біль, чи то щастя, чи то хвилювання тих героїв, які є в цьому тексті, тексті, щоб діти пережили, сприйняли через душу цей текст і разом з тим уявили образи цих героїв, уявили хід подій цього твору. Бо без жестової мови, звичайно, вони не можуть усвідомити саме зміст цього твору, саме образи героїв. І поступово формується свідоме читання творів.
Так, ми зрозуміли, що це досить серйозне навантаження на вас, як на викладача, знову ж таки, і думаємо, що це велика робота і для батьків, які з дитиною залишаються після школи вдома.
Ну, звичайно.
Можливо, декілька практичних порад саме для батьків щодо того, як готуватися до уроків, як взагалі допомагати дитині осягнути, скажімо, світ літератури, і не тільки української, можливо, а взагалі в цілому літератури, і російської.
Ну, звичайно, для батьків дуже важко, якщо дається твір на опрацювання, самостійне опрацювання додому, але майже ми намагаємось опрацьовувати цей твір на уроках. Один урок, другий урок, третій урок. Порівняно з масовими школами, якщо за один урок вони проходять твір чи за два, ми можемо п'ять-десять уроків вивчати тільки один твір. То, звичайно, вдома батькам дуже важко дітям пояснити е, сюжет твору за допомогою жестової мови, тому що не всі батьки володіють жестовою мовою. Та робота, яка проводиться в школі, на уроках, позакласній діяльності, повинна продовжуватись, звичайно, вдома.
В принципі, в шкільних програмах передбачено, да, ознайомлення з твором тим або іншим через, наприклад, перегляд фільму. Да? Тобто і літературна версія, і фільмоверсія, якщо так можна сказати.
Так, так.
Що ми маємо в ситуації з дітьми, які не, не чують?
Це набагато краще, коли ми показуємо, ми знаємо, що нечуючі діти дев'яносто відсотків інформації сприймають зором.
Вони краще уявляють і образи, і усвідомлюють зміст. Тому, звичайно, м, ми показуємо відеоматеріали, у нас є мультимедійна дошка, і ми використовуємо перегляд відеофільмів. Нещодавно в мене е, в шостому класі був дванадцять місяців, діти дивилися відеофільм, а далі ми вже працювали на наступних уроках над аналізом цього твору.
С какими проблемами к вам в основном родители же обращаются, да? М, Вот какой их первый вопрос? Как, ну, как бы, ор- как, да, и как организовать процесс ее подготовки?
Ну, як зрозуміти свою дитину?
Может быть, они к вам на уроки приходят, да, чтобы увидеть ваш темп и ритм?
Ну, дуже мало батьків відвідують уроки. Ви знаєте, як, яка зараз зайнятість не тільки тих батьків звичайних дітей в загальноосвітніх школах, а й таких наших дітей.
Мгм.
Дуже мало приходять батьків на уроки, які дійсно цікавляться своєю дитиною, які хочуть дати щось своїй дитині, то ті батьки від- відвідують уроки і дублюють той матеріал, який є в школі, на уроках, дублюють його вдома.
Мгм.
Тобто батьки повинні разом з дітьми навчатися.
То есть, в принципе, вот э, мы подходим к тому, что практика обучения должна быть с родителями совместная, дорогие друзья, да, чтобы родители были в курсе дела, да,
Обов'язково.
Звичайно,
Леночка?
Так.
це нормальна практика, ми думаємо, і дякуємо нашій гості. Дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, що наступна зустріч також буде для вас цікавою і корисною.
До новых встреч на языке жестов.